Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні у нас дуже важливе відео, а саме будемо говорити про первинний суб'єкт права, про найвищий орган влади, установчої влади, територіальна громада. Мало хто знає дотепер, що ті всі процеси, які відбуваються вже 31 рік, через те, що немає усвідомлення, немає розуміння, немає бажання мати це розуміння, немає бажання відкрити Конституцію, відкрити, що там написано. Хочу вам сказати дуже важливі речі, що на протязі цього всього часу ми в статусі рабів, в статусі фізичних осіб навіть не розуміли, що з нами роблять, куди нас ведуть, чому нас обкладають незрозумілими податками, комунальними послугами, і ми не можемо це проконтролювати, куди йдуть ті гроші, які ми оплачуємо на незрозумілі рахунки. А я хочу для вас відкрити малесеньку історію і задати питання, які ви маєте собі самі дати відповідь. Ну, найперше, 24 серпня 91 року нам нав'язали незрозумілий суб'єкт і розказали, що ми незалежна держава. Насправді була перейменована попередня держава з назвою УРСР на Україну. Про це було повідомлено ООН, а також закон 17 вересня 1991 року про внесення змін до старої Конституції, де пунктом 16 було прописано слова Українська Радянська Соціалістична Республіка і Українська РСР замінити на Україну. У 94-му році створюється закон про реєстрацію фізичних осіб платників податків. У 98-му році виходить наказ податковий про те, що всі фізичні особи мають мати ідентифікаційний код. Хто пам'ятає, всім нам розказували в школах, в інших структурах про те, що ми зобов'язані піти в податкову і отримати ідентифікаційний код. Коли люди отримали ідентифікаційний код, вони потрапили відповідно в електронний реєстр фізичних осіб платників податків. Повернуся назад, в 96 рік, і задаю питання, чому Конституція України була введена в дію аж через 5 років після незалежності, хоча було написано в 1992 році. А я вам дам відповідь, тому що ця Конституція, яку ми зараз маємо, яку мало хто знає, хто розуміє, хто цінує, найкраща Конституція на цілому білому світі, тому що є прописана стаття 3, яка чітко наголошує про права і свободи людини як найвищу цінність в державі. Конституція написана для людей і для громадян Республіки Україна. Я думаю, що вони би ще в 96-му році не прийняли цю Конституцію, але наша публічність, світове суспільство заставило їх прийняти цю Конституцію. І в них не було виходу. Але що вони зробили для нас?
Вони замість того, щоб утворити нову державу вже на підставі нової конституції і нові органи державної влади, як Республіки Україна, вони прийняли для нас у 2001 році закон про громадянство, де в першому розділі написано, що особа – це є фізична особа, а громадянство – це є правовий зв'язок фізичної особи з Україною, де викинули термін «держава». Таким чином ми стали фізособами. Більше того, в 2003 році був прийнятий Цивільний кодекс, закон про якого дотепер не існує. Війшов він в дію у 2004 році. Таким чином, цей недолугий закон став першим основним законом для юристів, адвокатів, які його підхопили і почали з ним працювати. Але хто знає, цей недолугий кодекс написаний для фізичних осіб, для рабів. У 2007 році був відмінений закон про власність на підставі цього самого цивільного кодексу, який війшов в дію в 2004 році. Ті люди, які приватизували все своє майно, всю свою землю, також зареєстрували свої автомобілі в цих так званих МРЕО, втратили насправді свою власність, передавши свої права власника цим органам, а себе занесли в статус користувача. У 2010 році був створений податковий кодекс, який вступив в дію в 2011 році. Таким чином, всім нав'язали свої податки, де кожен ФОП за свою підприємницьку діяльність почав сплачувати просто космічні суми на невідомі офшорні рахунки. У 2011 році була створена міграційна служба, де всіх фізосіб перевели в статус мігранта, а мігрант – це особа без громадянства. Таким чином, на протязі цього всього періоду люди в статусі фізосіб навіть не розуміють дотепер, що відбувається. Вони дивляться телевізор, чекають на пастуха, чекають, поки закінчиться війна, і все зміниться, прийдуть наші воїни і наведуть порядок в державі. Я вам хочу сказати, що ті, хто так думають, дуже глибоко помиляються, тому що ті, що сидять в Києві, приймають такі закони, постанови, кодекси для того, щоб ці хлопці, які є там зараз на передовій, вже не повернулися сюди назад. Тому я в кожному своєму відео говорю: народ, відкриваємо Конституцію і дивимося, що там написано. Все починається з вашого усвідомлення, з вашого волевиявлення. Прочитайте, будь ласка, статтю 69, там все розказано. Безпосередня демократія, усвідомлення, переосмислення, хто ви є, в якому статусі, чому фізосіб зараз ганяють в глухий кут, ТЦК, поліція, баранофікуси. Зараз ми будемо мати продовження цієї істерії, і це вже продовжується. Вже є дзвіночки про те, що будуть відключати інтернет. А ці всі речі відбуваються тому, що народ спить, 99%, можливо зараз менше, знаходиться в стані сну і чекає, що буде все окей.
Народ, не буде все окей. На нас чекають дуже тяжкі часи, якщо ми не пробудемося і не зрозуміємо, хто ми є, в якому ми статусі, де ми живемо, чому дотепер немає визначеного юридично українського народу як власника. Багато людей не хоче це розуміти і вникати в ці моменти. А це треба робити вже зараз. Відкрити Конституцію, 11 розділ, прочитати, що територіальна громада є повною владою на цій землі. Це є повне народовладдя, яка на своїй території має право вирішувати всі питання місцевого значення. Щоб ви розуміли, що такий орган, як територіальна громада, це є повне народовладдя в Республіці Україна. Територіальні громади затверджують бюджети, установлюють податки, управляють майном. Вся власність, яка знаходиться на території територіальної громади того чи іншого населеного пункту, є саме власністю цієї територіальної громади. Всі ресурси, всі енергосистеми, газотрубопроводи, мережі водовідведення, мережі електропостачання, газопостачання, всі заводи, фабрики, дитячі садочки, цвинтарі, поліклініки, лікарні, всі адмінбудівлі належать територіальним громадам. Тому, народ, відкриваємо очі і стаємо власниками цих всіх ресурсів. Поки ви сидите в телевізорі, ваші мери грабують вас, забирають від вас останнє, все те, що вам належить. Я неодноразово говорю в своїх відео, що територіальна громада – це є первинна влада, це є найвища влада. З територіальних громад починається побудова правильної демократії і республіки. Визначення слова в республіки з латинської мови означає справа громади. Повного народовладдя, знову ж таки, наголошую. Тобто весь суверенітет, повна влада належить народові. І це треба розуміти, ставати цією владою і розвивати, будувати свою державу. Так, як зробили поляки. Дивимося в їхню сторону і розуміємо, як це має бути. Нам треба повторити їхній шлях. Все дуже просто. Відкриваємо, знову ж таки, наголошую вже неодноразово, 11 розділ, читаємо статтю 140, 142, 143 Конституції України і дивимося, що там написано. Беремо і робимо. Друзі, ті речі, про які я говорю, вони є дуже серйозними і прошу максимально віднестися до них серйозно. Тому що ми маємо зараз в руках найвищий, найпотужніший документ – це наша Конституція, яка може захистити ваші права, зберегти вашу власність, і за допомогою неї ви можете стати власниками на цій землі. І це серйозно, і це просто, і це реально. На завершення хочу сказати одне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, а особливо статтю 3, статтю 5 і весь 11 розділ, де говориться про повне народовладдя. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу TikTok, на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини». Саме там ми говоримо про повне народовладдя, про захист прав і свобод людини, про захист від ТЦК, про утворення територіальних громад, про податки в територіальні громади, про енергоресурси в територіальні громади. Там ви зможете отримати всю практичну інформацію.
Хто хоче отримати інформацію про документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Телеграм, в приватне повідомлення перше слово «волевиявлення». В кого є проблеми з ТЦК, переходимо в окрему групу Телеграм ТЦК. Також я прикріплю посилання на Google Диск зі всіма документами, які свідчать про всі злочинні дії цієї системи проти українського народу. Всі посилання на дані платформи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.